Хто ж знав, що краще огляд на місто з трусів твоєї подруги, але це працює тільки для дівчат, тому чоловіки спокійно. Спокійно, не рипатися, то може вийти щось погане. Дівчата-чарівниці — це історія, яка мала бути на жовтому сайті, проте щось пішло не так, і ми побачили етті для всієї родини, де є тиха спокійна дівчина, яка є фанаткою дівчат-чарівниць, з'являється покемон, який в цьому світі ангел, і запропонував угоду, від якої неможливо було відмовитись. В результаті її наїбали. Тепер вона стала злодійкою дівчат-чарівниць і садисткою. І їй це подобається, інакше в неї не було б сили перетворювати все в знаряддя для садизму. Таке у нас аніме, да, таке аніме. І їй підкидає доля ще їбанутих. Дівчина, яка використовує зброю і ненавидить дівчат-чарівниць, тому що вони популярні, а вона ні. Ну, в принципі, мотивація супер. І дитину, які просто самотні. І вона вміє маніпулювати своїми іграшками, хоча скоріше простором. І, знаєте, тут треба очікувати, що зараз за тобою приїде поліція, але тут нічого поганого не робиться з цією дівчинкою. Взагалі нічого. От конкретно тут реально нічого. Вони могли щось зробити, але вони, слава Богу, нічого не зробили, тому, Боже, Ютуб і всі ви, будь ласка, не надо. Я не погана людина. Я люблю дорослих жінок. Хоча те, що я оглядаю це аніме, в принципі, робить мене вже сумнівною людиною для більшості жінок. Хоча, знаєте, похуй, як авторам цього аніме на те, що головні героїні і злодійки учаться буквально в одній школі, буквально в одному класі, і вони не можуть скласти 2 плюс 2. І ладно, ця злодійка, яка темненька, але ж у вас є буквально різнокольорове тріо. Там є і зелена, і фіолетова, і червона, я дальтонік, вибачте, я брешу, насправді я толбой, ви зрозуміли, ну окей, ви поняли. І звісно ж, протистояння добрих і злих являється просто приколом, бо справжня битва відбувається між поганими і дуже поганими, які справді знищували дівчат-чарівниць в своїх містах, а не гралися в дочки матері, як деякі. З чотирьох головних злих, двоє з них подруги. Одна хоче бути співачкою, але не вміє співати, інша, як тінь, рухається за першою, тому що перша трошки тю-тю, і далі, перейшовши на бік наших героїнь, ти розумієш, що вони не просто подруги. Вибач, я не можу це показати на Ютубі, а то Ютуб мене самого виїбе. А ти розумієш, ти знаєш, де це знайти, ти знаєш. Хоча, знаєте, я не маю нічого поганого проти лесбіянок, але, знаєте, це був вже, знаєте, елітний крінж, це був перебір, я не знаю, навіщо це сюди всунули, буквально, ну, навіщо? А японці, навіщо? Ладно, ніби ви не знаєте, які шоу знімають японці. Що ж, наша команда мрії з п'яти елітних дівчат-чарівниць, які на стороні зла, йдуть проти двох, які залишились. Знайомтеся, дівчина, яка вміє себе збільшувати, та Обчан, яка насправді є шісткою нашого покемона, тому в принципі ніколи не була на стороні головної злої.
Наша головна зла, я її взагалі не запам'ятав. Я хз, яка в неї сила і на що вона взагалі там була. Бо наша героїня силою похоті піднімає свій рівень мани і розносить головну героїню в пух і прах, і тепер вона головна злодійка. І вона вирішує, що тепер вони будуть просто рофлити з дівчатами-чарівницями, ну типа битися, але в прикол. Що ж наші дівчата-чарівниці, вони скоріше персонажі на фоні. Наївна, сварлива, мазохістка. Половину сезону боролась з собою, на середині зламалась, чим головну героїню змусила злобно фиркнути. Побачите, це негідна поведінка для дівчат-чарівниць. Знайшлися ті, що це за внутрішня мізогінія, а? А? А в кінці приймає це як суперсилу. Ага. Це буквально історія садистки і мазохістки, які не можуть буквально бути разом, тому що вони...
Дівчата для дружби, чоловіки для сексу. Все.
Цим все сказано. Жінки, любіть жінок, чоловіки, любіть чоловіків. Не зайобуйте собі мозги, мийте руки з милом, любіть маму, не любіть... Ну, вам 30 років, вирішуйте самі, блядь.